Привіт! Сьогодні в нас а, така більш м'яка практика. Сідаємо в зручне положення сидячи. Я пропоную сісти в сукасану. Права нога чи ліва е, зпереду. Е, таз йде назад, опускаємо стегна вниз, робимо глибокий вдих через ніс, розкриваємо грудну клітину і видих, опускаємося вниз, потихеньку розслабляємося. Голова опущена вниз. Можна руки перед собою. І починаємо трохи хитатися в одну, в іншу сторону. Можна перенести руки спочатку в праву сторону і тягнемо лівий бік. Тепер повертаємося в центр, міняємо сторони, руки в ліву сторону і розтягуємо правий бік. Тепер руки назад, на пальчики, робимо вдих і видих. Розкриваємо грудну клітину, можна ще підняти таз наверх і дивимося наверх. Ми тут на чотири, три, два, один. Молодці. Міняємо положення. Тепер у нас ліва нога спереду, чи як у вас було, міняєте ноги. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, опускаємося вниз. Голова опущена вниз. Розслабляємося повністю. Тепер руки в ліву сторону. Робимо розтяжку правої сторони. Виходимо назад в центр і тягнемося в праву сторону. Молодці, повертаємося наверх. Трохи зробимо розтяжку шиї. Права рука на голову, опускаємо праве вухо до правого плечка і тягнемо в цей час ліве плечко в ліву сторону. Можна ще додати ліву руку. Так, закриваємо очі, дихаємо спокійно. Молодці, міняємо положення. Ліве вухо до лівого плечка, додаємо ще праву руку і таку створюємо діагональ з правої руки та шиї. Молодці. Тепер замочок назад, за голову, опускаємо голову вниз. І на обличчя внизу ставимо замочок і піднімаємо все наверх. Молодці, відпустили руки, плечики наверх, вдих. І видих, відпустили ще три рази вдих, видих, ще два, вдих, Видих, останній раз вдих. Видих, потрясли руками, відпустили всю напругу. Вдих, руки наверх і видих, розкриваємо грудну клітину, як кактус, руки ще. Вдих, руки наверх і видих, розкриваємося. Останній раз. Вдих, руки наверх. І розкриваємося. Тепер робимо скрутку в праву сторону, ліва рука на праве колінко, розгортаємося в праву сторону назад. Молодці. Тепер вдих, розкриваємо руки по сторонах і скрутка в ліву сторону. І ще більше докручуємося. Вдих, руки наверх. І знов скрутка в праву сторону. Докручуємо все, але таз залишається на місці, сідниці на місці. І вдих, руки наверх, і розкриваємося, докручуємося в ліву сторону. Молодці. Тепер ми лягаємо на живіт, робимо позицію сфінксу. Руки перед собою, плечики йдуть назад, розкриваємо грудну клітину. Ноги можна трохи підняти стегна, ще додати довжини для ніг, плечики назад. Тут можна почати робити на півколо рухи головою, ще більше розминаємо шию. В одну сторону можна трохи тут залишитись і в іншу сторону. Молодці. Звідси робимо динамічну кобру, пальчики по сторонах. У нас таз опущен вниз, робимо вдих, піднімаємо грудну клітину наверх і видих, опускаємо все вниз. Ще робимо вдих і видих. Ще три рази вдих, видих, ще два, вдих, видих і останній раз. Вдих, видих. Молодці. Поклали голову на руки, підняли ноги наверх, покрутили щиколотки, розм'яли ноги. Можна ноги посунути, похитати в одну сторону, в іншу, все розслабити. Звідси ставимо ліву руку дев'яносто градусів, приклеюємо ліве плечико до килиму і розкручуємося в праву сторону, робимо невелику скрутку. Ліве вухо можна підкласти собі блок чи подушку, можна просто зробити кулачок з правої руки і розтягуємо ліве плечико і розкручуємо себе в праву сторону, права нога йде назад.
Молодці, повертаємося в центр. Те ж саме на праву руку. Права рука дев'яносто градусів, приклеїмо праве плечко до килиму і робимо такий кулачок з лівої руки, кладемо право, чи підкла-, можете підкласти подушку чи блок, кладемо праве вухо на цей кулачок наш, приклеїмо праве плечко вниз, починаємо розкручувати корпус в ліву сторону і додаємо ще ліву ногу, тягнемо ліву ногу назад. Молодці, повертаємося в центр, руки відштовхуємо від себе і йдемо у позу дитини, опускаємо голову вниз, кругла спинка. І робимо ще скрутку тут. Права рука в нас ниряє під ліву. І можна, знову ж таки, голову покласти вниз на блок. Чи якщо вам незручно в положенні поза дитину, можете зробити скрутку рукою сидячи. Підкладаємо праву руку під ліву та тягнеться назад. Молодці. І міняємо положення. Тепер у нас ліва рука йде вниз під праву. Молодці, звідси повертаємося у позицію дитини, і ми ру-, будемо робити такі хвилі спиною для того, щоб трошки розм'яти спину. Дивимося вперед, відштовхуємося ніби від килиму руками, розкриваємо грудну клітину, <clears throat> виходимо вперед в позицію кобри, розкриваємо грудну клітину, тепер відштовхуємося руками від килиму, округляємо спину, повертаємося у позу дитини. Можна ще додати руки, поставити пальчики, ще більше дотягнутися, таз тягнеться до, до, е, до п'яточок. Ще чотири рази дивимося вперед, розкриваємося, кобра, ще додаємо плечки, відштовхуємося, кругла спинка поза дитини. Ще три рази. Дивимося вперед, відштовхуємося, кобра. Якщо хочете більше таке кардіо, можна ще зробити як шалабасана, додати ноги і руки. Якщо не хочете, робимо просто хвилю. І два рази ще вдих. Розкрились, видих. Закрились, округлили спину, ще вдих.
Розкрились, потягнули спину, видих, округлили і повертаємося назад у позицію дитини. Піднімаємося наверх в позицію вірасани, сідаємо на п'яточки, можна підставити собі блок, якщо так зручніше. Тепер руки назад на пальчики, розкриваємо плечики, вдих і знову піднімаємо стегна наверх, дивимося наверх. Ми тут на чотири, три, два, один. Молодці. Звідси ми вийдемо в позицію стола, але звідси ми відразу ставимо праву ногу справа від правої руки і виходимо в позицію ящерки. Ви можете, в принципі, залишатись тут. Можна, якщо дозволяє розтяжка, потихеньку опуститись на лікті, можна під лікті ще підставити собі блоки. І починаємо похитуватись вправу, в ліву сторону. Опускаємо голову вниз, шию не напружуємо. І залишаємося тут на десять спокійних вдихів і видихів. Потихеньку піднімаємося наверх і звідси ми підемо в позицію голуба, прокручуємо ногу. Права нога, п'яточка йде в ліву сторону, праве колінко залишається в правій стороні. Тут вдих, розкриваємо грудну клітину, можна під праву сідницю собі підкласти якусь подушку і видих, опускаємося вниз. Якщо дуже важко буде в такому перпендикулярному стані, можна трохи п'яточку праву в центр посунути, можна ще зігнути ліву ногу. Але тут в ідеалі стараємося тримати стегна прямими і опускаємося вниз. Стараємося розслабити повністю наші стегна, сідниці. Розслабляємо також обличчя, плечики, шию.
Молодці, потихеньку піднімаємося наверх, переносимо вагу на праву ногу і виводимо ліву ногу вперед в Джану Ширшасану. Можна зробити в цей раз Джану Ширшасану по діагоналі, такий більш лайтовий варіант. Можна зробити класичний ліва нога перед собою. Робимо вдих, руки наверх, видих, опускаємося вниз на ліву ногу. Можна ліву ногу зігнути, якщо так дуже важко з прямою. Головне тут, що ви тягнетесь вперед, і у вас спинка залишається прямою. Розслабляємо повністю шию. Молодці, потихеньку піднімаємося наверх, зігнули колінка, все розслабили колінка в одну сторону і в іншу. Тепер ми будемо робити ящірку на ліву сторону. Можна скрестити ноги, вийти в позицію стола і можна зробити кішку-корову просто для збалансування. Робимо вдих, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину, дивимося вниз. Ще вдих. І видих. Ще два рази вдих. Видих. І останній раз вдих. Видих. Молодці. Знайшли нейтральне положення. Виставляємо ліву ногу біля лівої руки. І починаємо покачуватись. Знову ж таки, можна піти на лікті, можна підставити блоки. Стараємося тримати спинку все ж таки більш-менш прямою. Можна так уявити, що вам поклали щось на поясницю тут, якийсь там мішочок з піском, і ніби так опустили стегна вниз. Таке, таке собі десь уявляємо картину таку і знову ж таки стараємося розслабити по обличчя, шию та плечі. Потихеньку піднімаємося. Тепер підемо в позицію голуба, ліва п'яточка в праву сторону. Піднімаємося наверх, трошки вдих. І видих, опускаємося вниз.
Потихеньку піднімаємося наверх, переносимо вагу на ліве стегно, виводимо праву ногу чи в сторону діагональ, чи по центру, Джану Ширшасана. Сідаємо на сідниці, випрямляємо спинку, робимо вдих, руки наверх і видих. Падаємо вниз на праву ногу. Носочок правої ноги тягнемо на себе. Молодці, потихеньку піднімаємося наверх і скрещуємо ноги, зробимо невеликий такий масаж для внутрішньої частини тут рук, якщо у вас багато за комп'ютером сидите, чи носите, наприклад, дитину, теж от тут завжди напруга в руках. Ми стаємо в позицію стола, і в нас буде йти на перекрещення, тобто в нас буде праве коліно до лівої руки, йде, потім йти, потім ліве коліно до правої руки. Значить, ми опускаємо ліву руку вниз і починаємо тепер правим колінком масажувати собі ліву руку. По, по колу, в одну сторону, в іншу. Ви можете відчути, що ви масажуєте тут, а у вас починають рухатися пальці. Тобто, ну, тут всі м'язи, вони дуже пов'язані з м'язами, які, це, в принципі, це одна м'яза, яка йде з руки, вона йде, переходить в палець, тому не лякайтесь, якщо ви десь тут масажуєте, а у вас рухається е, мізинчик, наприклад, там, значить, напруга сходить. І ми робимо декілька разів коло в одну сторону, в іншу. Молодці. Стряхнули і міняємо положення. Опустили праву руку і починаємо лівим колінком масажувати собі внутрішню частину м'язи лівої, м'язи правої руки.
Відпустили, все стряхнули. І лягаємо на спину, робимо супта бадда конасана. Ступні разом, колінка по сторонах, закриваємо очі. Можна покласти праву руку на живіт, ліву руку біля серця, робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Розслабляємо повністю плечки, обличчя, шию, руки, грудну клітину, живіт, стегна, сідниці, ступні. Потихеньку випрямляємо ноги, лягаємо у шавасану, долоні дивляться наверх, очі закриті. І стараємось розслабити повністю все тіло. Стараємось не контролювати наші думки, просто розслаблений стан повністю. І тридцять секунд просто спокійного дихання. Потихеньку починаємо повертати своє фізичне тіло, починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону. Відкриваємо очі, потихеньку сідаємо в зручне положення сидячи. <clears throat> Руки на колінка, робимо вдих, піднімаємо руки наверх і видих, руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і побачимося. Намасте, до зустрічі.